Мімо. Давайте ще раз.
Перехвилювався.
Мимо.
Мимо.
Доброго дня. Ми отримували нову партію полегшених керамічних плит. Дані плити вже випробувані в незалежній лабораторії, отримали протокол балістичних випробувань щодо шостого класу кулестійкості по Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два. А саме вони тримають кулю сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, бронебійно-запальну Б тридцять два. Також є сертифікат відповідності вже на ці плити. Вони виготовлені щодо натовського стандарту Ен ай джі нуль один нуль шість і відповідають четвертому класу, і випробувані нами по Д С Т У мають шостий клас. На даний момент ми знаходимося на військовому полігоні, будемо випробувати дані плити в військових умовах. Будемо в них стріляти кулями різного калібру. В цьому нам допоможуть військові, які згодилися прийняти участь в даних випробуваннях. Підкажіть, будь ласка, що це за кулі?
Ми обрали перше, чого будемо стріляти, з пістолету Т Т сім шістдесят два на двадцять п'ять. Вирішили все ж таки простріляти зі короткоствольною зброєю, тому що невелика вага цього виробу дозволяє його, в принципі, також носити тим співробітникам Ем Ве Ес та Національної гвардії, які знаходяться у міських умовах та будуть протистояти, можливо, не військовослужбовцям загарбницької армії, а злочинцям. Тому перший постріл будемо робити з короткоствольної зброї. Другий з автомата А К сімдесят чотири мій напарник прострелить. Перший буде постріл набоєм, стандартним набоєм Ел Пе Ес сім ен шість. Другий постріл буде робитися бронебійним набоєм сім ен десять.
Можете різницю підказати? Це красний поясок, я бачу, це чорний.
Е, да, там ви побачите, зверху йде відповідне маркування по ободку кулі. Червоний – це стандартний Ел Пе Ес, чорний – це набій із підвищеною бронебойною здатністю. І наостанок стрельнемо із снайперської гвинтівки Драгунова стандартним набоєм Ел Пе Ес. На жаль, в нас немає Б тридцять два наразі, однак хочу зауважити, що купність набою Б тридцять два не дає його повноцінно використовувати у снайперських гвинтівках через невелику купність. Тому ось такий, ось такий фуршет.
Підкажіть, ця куля, яку ми будемо стріляти з С В Д, вона міцніша за Б тридцять два чи не міцніша?
Ні, вона за бронепробиваємостю не має таку високу бронепробивну здатність, проте вона краща за, наприклад, цивільні набої до снайперських гвинтівок.
або до мисливського карабіну.
Кажуть, що у орків саме такі кулі з чорним пояском. Це правда?
Дійсно, зараз в них є нові розробки з цього плану, так званий ігольник. Однак кількість цих набоїв, враховуючи ту технологію, за якою вони виробляються, вона дуже невеликий відсоток боєприпасів. Лише у найелітніших підрозділів орківської армії вони маються на озброєнні. Решта оснащена, як правило, звичайним Л П С і дуже-дуже невисокий відсоток навіть, навіть у таких бронебійних боєприпасів.
Добре, дякую. Що, йдемо стріляти? Погнали. У нас перший пробний вистріл.
Поїхали.
Будемо стріляти пістолет Т Т. Ось набої заряджаємо і погнали.
Оболонковий набій, стандартний, сім шістдесят два на двадцять п'ять сантиметрів. Очі вуха. Під вогнем. До огляду.
Погнали! Як ви бачите, якої шкоди великої дана, дана куля вона не завдала. Є невеликі пошкодження, манекен цілий. Отже, ми продовжуємо наше випробування.
А розкажеш, що то в тебе за балістичний скотч?
Балістичний скотч за три гривні в магазині канцтоварів. Кожен може такий собі придбати. Отже, у нас другий вистріл. Будемо стріляти, підкажіть, з чого?
Стандартний п'ять сорок п'ять Л П С. Тобто це стандартний набій.
Ага, добре, погнали. Ага, йдемо, подивимось. Ні, це була фігня.
Це була?
Да, це вона впала в мене.
Хм.
Мімо. Давайте ще раз.
Перехвилювався. Мимо. Мимо.
А, вийшов? А куди ти сидиш?
Другий постріл у нас був невлучний. Зараз ми виправимося і стрільнемо ще раз і подивимося, як плита витримає чи ні. Погнали.
Стандартний патрон п'ять сорок п'ять Л П С.
Ні, якась неправильно настроєна мушка. <laughs> Ні.
Правіше.
Що, підемо подивимось, ми попали.
Що у нас тут? У нас тут невеличка м'ятина. Е, є попадання, поцілили. Тут ми бачимо керамічну крошку. Mm. Це наш виліт, ми не попали в плиту, промазали. А це е, м'ятина, да.
Результат засобу броньової дії набою п'ять сорок п'ять, звичайно.
Да. Шишечка точно залишиться. Будемо зараз третій раз стріляти, третій раз попадати по плиті з бронебійної кулі п'ять сорок п'ять. Подивимось на результат. Ой, добре, добре. Пішли, Вань. Попали майже в те саме місце. Ну, ми і не хотіли лабораторні умови прямо тут повторити.
Там поруч.
Це полігон. Є заперешкодна травма.
Ну нас так учили. Пуля в пулю.
А, давайте подивимось. Вона також в нормі. Це невелика травма. Кераміка спрацювала. Тут керамічна крошка від попадань. Майже в це місце попала. В принципі, плита добре тримається. Давайте подивимось на манекен, чи є якісь нові ушкодження. А, це старе ушкодження. А, куля попала рядом, бачите, тут все ціле. То воїн, в принципі, за-, залишився неушкодженим.
Куля Л П С, стандартний набій.
<laughs> Ми все сняли?
Оглядаємо. Дивіться, що в принципі наверх уламки не пішли, що буває зі стальними плитами.
Ні, манекен цілий, да, тут немає якихось, ну, чуть-чуть є, да.
Щось його почіпало трошки. Ну.
Трошки є.
Слухайте, ну витримав, да?
Ну, фактично, ви ж бачите, за преградка є, однак далі куля не пішла.
Є тут шишка є.
Все ж, звичайно, залежить від того, який підпор під плитою. Ну і треба розуміти, що це найпотужніший набій, який є у нас у піхоти легкої стрілецької зброї. Вибило, ви ж бачите, вибило все.
Як каже, думаєте, нормальний результат?
Знову ж таки, з таким набоєм на такій дистанції, не знаю, що було б, що було б краще.
Давайте подивимось. Угу.
Хотілося б побачити, можливо, інший, хто щось зніме, що було б краще. В цілому, ну, результат вражаючий, звичайно.
Непогано. Давайте попробуємо ще раз, може попадемо сюди, подивимось. Буде виліт, не виліт.
Давайте, давайте спробуємо.
Всім цікаво. Подивимось, як поведе себе плита при дворазовому попаданні даної кулі в неї. Поїхали.
Той самий набій. Під вогнем. До огляду.
Живі?
Зараз подивимось.
Дивіться, попали в те, в те ж саме місце, де предыдуща куля.
Трошки, трошки далі сюди, трошки правіше.
На сантиметр, так, так.
Однак ми ж бачимо, що плита вже була ушкоджена.
Так.
Ну, хлопці,
Чудес не буває.
чудес не буває, звичайно.
Да. Попали в те місце, де вже не було керамічної защити, сам, сам поліетилен, тобто поліетилен без кераміки і при попаданні, да, він дійсно не витримує повторних вистрілів, є, є виліт.
Пробивається. Може, спробуємо стрельнути ще в час.
Так, ну постріляємо сюди в цю, в цю частину, ще може пару кулі, подивимося, яка буде заперешкодна травма в цьому місці. Так. Будемо стріляти ще, подивимось, як веде себе плита в тому місці, де ми не, не цілили раніше. Подивимось на ушкодження ще і, можливо, ще вийде там зробити пару пострілів в те ж саме місце і подивимось, буде чи другий виліт, чи ні. Дякую. Поїхали.
Все, поїхали. сім шістдесят два, той самий набій, та сама гвинтівка. І навіть той самий стрілець.
Ох. Ух.
До огляду.
Ух.
І бачимо, вторинні уламки нанесли ушкодження нашому манекену. Однак хочу зауважити, що для, наприклад, стальної плити обов'язкове носіння нашийного кевларового пакету, який захищає від таких уламків. Тобто від стальної плити отакі уламки вони б летіли одразу. Кераміка в цьому випадку, ну, трошки більш надійна. Однак, знову ж таки, бачимо, які нанесені ушкодження. Це однозначно треба носити правильний бронежилет з кліматичним підпором.
А, друзі, доповню, що е, ну, чудес не буває. Так? Плита тримає, але заперешкодна травма, вона б нанесла, е, бачите, ураження, е, ну, це пару ребер зломаних, це точно. Е, але людина б залишилась живою, так. Е, ну, плита тримає, бачите, е, але якою ціною вона тримає, думайте.
Ну, надам, додам наостанок, що це ж ми стріляємо буквально впритул. Тобто вогневі контакти, які, ну, зараз мають місце, так, вони ведуться на дуже невеликих відстанях. Однак там, як правило, використовують, тобто більшість піхотних підрозділів, більшість людей у піхотних підрозділах оснащено зброєю калібру п'ять сорок п'ять, те, що ви бачили. п'ять сорок п'ять. сім шістдесят два – це тільки важкі кулемети або снайперські гвинтівки, що, ну, в процентному відсотку це дуже невелика кількість стрілецького озброєння піхотного підрозділу стандартного. А так, ну, вражаюче. Цікавий тест.
Е, скажіть, скажіть питання, а які у вас плити?
Наочний.
Чим ви користуєтесь?
Ой, знаєте, ми користувалися багатьма плитами, вони були різні. Зараз особисто в мене плити шведського виробництва. Одна є з країни НАТО, здається, Болгарія найбільшого, найбільшого класу.
Угу.
Вона дуже важка, вона алюмінієва, ну там сплав. Однак важка, важка. Я подивився на ці пліти, вони, звичайно, в цьому, в, я, в плані ваги вони, звичайно, найкращі. Ну і знову ж таки, уявіть собі ситуацію, коли в людину прилітає один, два, три, чотири. У такий невеликий Об'єм. Що б це було? Це один бій, таке дуже важко уявити. Насправді важко уявити, щоб отак по людині гепало так багато разів з такої невеликої відстані і такою, такою потужною зброєю.
У нас з'явилася ще одна плита, вона досить легка. Хлопцям дуже буде цікаво її відстріляти. Підкажіть, що це за плита?
С В М П, це іноземного.
Це плита, з якою ми, прямо скажемо, воювали. От в таких плитах їх доставили нам волонтери.
На вигляд, це кераміка. Я так думаю, що це четвертий клас, третій, четвертий. Ну, стрільнемо з п'ять сорок п'ять, подивимося, як воно себе веде. Нам дуже цікаво. Давайте подивимося.
Ну, два постріли.
Ага, виліт. п'ять сорок п'ять не тримає, да. Ну, це третій клас.
Ну, це второй.
А, це три.
Це ж є два постріли.
А, один попав, да? Я щось думав, що це виліт.
Два, два.
п'ятдесят на п'ятдесят, лотерея. Ну що ж так?
Лотерея не потрібна, мабуть, нікому у З С У. Бажано мати впевненість. Дуже багато факторів. Можливо, першим пострілом розламалася сама конструкція і дала другий вже проникаючий.
Друзі, дивіться, у нас дві плити. Ми стріляли нашу керамічну плиту по шостому класу. Та також боєць погодився дати свою плиту на відстріл. Ця плита, вона важить в районі двох кілограм. Як кажуть, матеріал все-таки не кераміка, а С В М П Е. Стріляли ми з п'ять сорок п'ять по ній. Дивіться, яка, яка пригода. Так, перша куля п'ять сорок п'ять вона витримала. Ось, але друга куля вона пройшла на виліт. Але по цій плиті є нюанс. Підкажіть, який нюанс?
Річ в тім, що коли такі плити завозилися нам до України, це був тільки початок війни, вони отут посередині розпилювалися для того, щоб перевести їх з амуніції військової на, я не знаю на що, на якийсь брухт, особливо на фоні отих металевих. Їх було дуже мало, ми їх носили і не відстрілювали. Зараз відстріляли, бачите, ну тут можна багато теорій, однак я просто хочу показати на прикладі з цією, коли тут одна куля, ви ж бачите, тут розбіжність десь сантиметрів десять-п'ятнадцять між влучаннями. Тут ми бачимо одне влучання, друге, третє.
Ну, якщо...
І все одно е, тримає плита, тримає ушкодження. Причому, що тут було п'ять сорок п'ять, а ці в нас вже були сім шістдесят два на п'ятдесят чотири.
Також ну, хочу сказати, ви побачите в кадрі, що це виліт. Так, це виліт. Я повторюся, що попали в одну точку. А, ну, у нас була ціль подивитися, як вона себе буде вести, коли ми попадемо плюс-мінус а, туди ж. Ну, в принципі, ну, чудес не буває. А, якщо ця керамічна частина, вона вже а, ну, розбилась, так і сюди знову прилітає куля. А, і прилетіла сюди також сім шістдесят два, то ну, ми отримали цей виліт. Друзі, ми для вас сьогодні зробили чесний відеогляд. Ви побачили самі, як воно працює. Також ми побачили з військовими, як воно працює. Щодо висновків, вирішувати саме вам. Дякую.